10 рандомних фактів про Кіпр. Острів Афродіти. За легендою, саме на Кіпрі з морської піни народилася богиня кохання Афродіта. Її камінь можна побачити біля узбережжя Пафосу. Поділений острів. Кіпр розділений на дві частини – Республіку Кіпр грецька та Турецьку Республіку Північного Кіпру, визнана лише Туреччиною. Вино з п'ятитисячорічною історією. На Кіпрі виробляють Commandaria, яке вважається одним із найстаріших вин у світі, що досі виробляється. Загублений Атлантида-парк. На Кіпрі є парк скульптур під водою, який виглядає як місто-привид для дайверів. Лівосторонній рух, як у Британії, тому оренда авто для туристів може бути несподіванкою. Коти правлять островом. На Кіпрі живе більше котів, ніж людей. Кажуть, перших завезли монархи, щоб боротися зі зміями. Сир-хамелеон, халумі, символ Кіпру. Можна смажити, варити або грилити. Він не розплавляється. Гори й море поруч. Вранці можна кататися на лижах у Тродосі, а вдень купатися в морі. Велика міграція черепах. Щоліта сотні черепах виходять на кіпрські пляжі, щоб відкласти яйця. Це можна спостерігати наживо. Найчистіші пляжі в Європі. Кіпр щороку входить у топ за кількістю блакитних прапорів, відзнака за чистоту та якість води.